Всім привіт! З вами користувач перший. Це вже ж... Ні, не шоста, а, так, шоста частина хардкорного виживання на геймпаді. І я подумав, і я <laughs> передумав тут жити, тому я, скоріш за все, зберу ось звідси все, пере... ну, оберу зі скринь найцінніше, що тут є, наприклад, це ось залізний шолом, е, стріли, ну ось така. Візьму все, ось це заберу і ліжко. Ну, можливо, саджанці ще візьму ось ці. Е, ну і піду звідси. Так, треба поїсти. Якщо будуть питання, чому я звідси вирішив піти, то, ну, таке собі місце. Усе е, через ось цей біом. Саме через нього. Він мені не подобається, як я вже це казав. Із селища більше нічого взяти не можна, окрім жителів, до речі, що він продає. Стоп, це що таке? Почекайте. Це щ... А, білий дуб. Мені б знадобилося, але в мене нема смарагдів зайвих. Та в мене їх взагалі, здається, нема. Ну, селище я запам'ятаю, де знаходиться. Так, зараз. А, точно, смарагди. Два смарагди є. Можна зараз пройтись, подивитися, що там селянини мені пропонують. Тому що я б м, хотів собі білий дуб. Рідкісний біом достатньо. Підглючило. Все. Де ти? Ось селянин. Чудово. Іди сюди. Так, наскільки я знаю, я можу зробити ось так. І все, тип <laughs> без роботи. Бідний житель. А, куди? Не підбирай тільки, все. Ти куди? Ні, так не піде, почекай. Молодець. Ой, не так. Ось сюди поставлю. Все, ти ще й нікуди не уйдеш. О, картопля. Чому ти не... А, він... Він іншу професію взяв.
А яку він професію? Він, здається... Я, я навіть не знаю, що це... Так, тут я вже все забрав. Може він ось цю пічку взяв собі? Ні. Гаразд, я так візьму просто. Може, знайду іншого. А, он їх багато. Картопля. Ну, майже те, що мені потрібно. А це те ж саме. Мабуть, я на картоплю погоджуся. А ні, почекайте. Схоже, вон, він ще не зайвий. Те, що потрібно. Буряк. Зараз торгувати буду. Так. А куди він зник? Це ж ти, я сподіваюся. Так, це він. Ще потрібно. Воно не довиросло. Так, ти куди? Так, і ще один потрібен. Ти що мені запропонуєш? Це той, що картоплею. Ах, не доросло. І треба поспішати, якщо я хочу звідси уходити. Так, це хто це? Це картоплею. Куди? Чекайте. Я теж так хочу. Як він пройшов? Він якось провалився крізь сніг.
А, він на ліжко. Ось як він це. Так. Ось стіл лучника. Схоже, я його загубив. Може, він ліг спати десь. Треба самому поспати і вже починати збиратись. Картоплю я забираю, напевно. Всі різновиди пічок забираю. Камнеріз забираю. Цей стіл забираю. І ще дві пічки забираю. Ну, верстак хай залишиться у скринях. Вся взагалі пуста, можна, до речі, забрати. Тут що у нас є? Моркву забираю. Викладаю, скоріше за все, ось це і ось це. Землю викладаю. Лопату, кругляк, ще один верстак. Ось це мені навряд чи знадобиться. Два смарагди, кістки, шолом беру, сніг, до речі, його теж треба викласти, він мені не знадобиться. Тростину і тикви візьму. Це теж хай буде. Ось це рідкісне достатньо. Ну, можна ще й задля їжі. А, точно, ось це треба взяти. Обов'язково. Ну, я думаю, це все. <clears throat> Можна лягати спати. Ліжко забираю теж з собою. Ще один саджанець візьму, у мене їх три. Це було, ну, не небезпечно. Ай. Ну, ось це вже достатньо небезпечно було.
Куди? Камера заглючила. О, на моркву можу. Але я, мабуть, не буду. Ось це він. Це на картоплю. Його... Ой. Його доведеться таки швидко. Ой. А, схоже, він не вилізе. Оскільки я звідси уходжу, мені більше захист не потрібен. Да і він не сильно насправді захищав, якщо чесно. Так. Це знову картоплею торгує. Ти що? Морква. І ось, схоже, він. Так, нарешті. Все. Тепер сподіваюся, що він не зник. Він не зник ще. Чудово. І я, здається, там все забрав, що мені було потрібне. Тому я одразу можу почати звідси уходити. Куди від мене тікаєш? Почекай. Є. Я здобув його. Тепер я зможу виростити свій ліс. Ну, саме цього дерева. Ще у мене, здається, все є. Я про насіння. Ось це ще забув. Повернувся лише задля нього. Все. Все. До побачення, селянини. Ну, я думаю, не потрібно показувати. Ой-ой-ой. Майже забув. Так. По-перше, ось це.
І зараз все. Ну, а другого немає. Хотів ще просто його записати, якщо чесно. Так, воно щось заглючило, все. Я хотів його просто записати, <laughs> але потім подумав, навіщо. Ну, я починаю бігти. Я навряд чи знайду собі місце ще за сьогодні. Скоріше за все, я вже почну будувати собі нормальний дім, дім або бункер вже у наступному відео. Моя ціль е, лише хоча б перша, просто вийти з цього біому, а потім вже почати шукати нормальний. Так, я був би не я, якщо б цього не зробив. Почекайте. Іди сюди. Перший. Другий. Йдемо за третім. Це курка. Прикольно. Ой-ой-ой. Досягнення. Перевіряю, до речі, один з, можна так сказати, міфів. Зараз тільки поїм. Мені е, сказали, що якщо я ось тут прокопаюсь у одній із цих, то є шанс знайти якусь руду по типу заліза. Так, я зрозумів, <laughs> схоже, це неправда. Ну добре. Ось вам. Ой. Я хотів сказати, щоб чисто нарізка була моментів, як я бігу. <gasps> Ой-ой-ой. Ну як так можна? Ну що стало? І за мною ще моя собака, ну як завжди. Я не знаю, <laughs> як це коментувати. Чесно, я просто не знаю, як це прокоментувати. Ой, навіщо я вийшов?
Ну, ще ось на головній сторінці поговорю трохи. Ну, що я можу сказати, це трохи сумно, адже мені подобалося це виживання. Я думав, це буде перше виживання, у якому я дійду хоча б, ну, до серії, може, десятої. Але, ну, закінчилося. <laughs> До речі, версія нова недавно з'явилася. Ось. Я не знаю, <laughs> як так можна, чесно кажу. Просто не помітити одну маленьку дірку з лавою. І в неї ж провалитися. Я, якщо чесно, коли її побачив, я хотів або просто пробігти е, десь поряд і теж запам'ятати координати, як селища. Ось не треба було з того. Не треба було з селища уходити. Треба було в ньому залишатись. Ну, плюс ще один світ з закінченим хардкорним виживанням. Скільки їх вже було, я не знаю. Здається, це було третє або четверте хардкорне виживання. Ну, я, мабуть, на цьому буду закінчувати. Невдовзі чекайте нового виживання. Скоріше за все, воно знову буде хардкорним, оскільки я не зупиняюся, не зупинюся. Я продовжу ще раз спробувати і спробувати його пройти, доки нормально не зможу його пройти. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був користувач перший. Усім до зустрічі!